Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, Катерина Михайлівна.
Якщо ви не впізнали, це я.
<laughs> Ми сьогодні приїхали на таку от якусь нову калюжу. Ну і жінки в поисках. Сьогодні, звісно, ми півліса обійшли, <laughs> щоб щось знайти новеньке. Ну, тут, надіємося, щось буде. По глибині тут більш-менш. Того зараз мішаю прикормочку і починаємо рибалку. Тож нам хай клює, а вам приємного перегляду.
А ви підписуйтесь.
Поїхали. Так, починаємо із замішування. У мене сьогодні така от прикормочка RealFish і халва. Тут будуть такий, знаєте, класний аромат, який є універсальним. Взагалі, якщо ви шукаєте прикормку універсальну для всієї риби, беріть там, де буде соняшник, тому що це така добавка, яка любить вся риба. Пахне дуже смачно. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Пакет з собою забираю, тому що сьогодні, коли ми ходили по лісу, народ, ну такий срач. От ви кажете, половина дикарях. Вибачте, ну в гамні неприємно ловить, ви убирайте хоч за собою. Я вже не кажу гамно в пакетик, як за собакою, ну елементарно бутилки і пакети, я думаю, вас судорога не схватить і інсульт, щоб ви це забрали. Така от прикормка, ліричний відступ, <laughs> як то кажуть, отошов.
<laughs>
Роблю два зволоження, як завжди. Перше і потім друге.
Так люблю з тобою на рибалку їздити. Ти завжди мішаєш прикормку, в тебе завжди є поводки, оснастки.
Та я знаю. Халявна жизнь, да?
Да. Отак у нас отношения по расчету.
І ми це не скриваємо. І в нас немає поэтому вопросів друг до друга.
І ми щасливі.
Да, і ми щасливі. А що мені подобається, ти глянь, нема комочків. Ну, то есть вона розбивається вообще хорошо так.
Ну.
Все, перше зволоження є, потім друге зроблю і вже буду закидати. Бо, чесно, чухаються руки. Катюха вже закинула.
Ребята, ви собі не уявляєте, ми йдемо, ну я хочу рибу, я хочу рибу, я хочу ловити.
Да. Я позавчора була на рибалці, от вчора не була, все, мене вже, от, знаєте, ломка коробить, коротше. Ну, люблю я це, що сказати. Я вже закинула. У мене поплавок так огружений, що вам не буде видно його. Сьогодні ловлю на четверочку. Brain Phantom. У мене є і п'ятерочка така. Це вудлище з китовим вусом. Я обожнюю його, адже за допомогою нього я можу ставити собі оснастки дуже делікатні, що, в принципі, зараз у мене є поплавочок 1 грам. Зараз інформація, як то кажуть, прозвучить на правах реклами, тому що я буду вам показувати своє дітище. Коротше, сиділа, да, це взагалі я подарила Каті, але на примірі цього я вам покажу.
Це мій подарунок.
Того, що якось я сиділа і мені стукнуло в голову почати робити оснастки на замовлення. Мене часто про це питали, писали, але я лінувалася, якщо чесно. А зараз от у мене настроєння, і я в'яжу.
Є можливість купляти отак набором. Тут ще одна оснастка, просто вона в Каті зараз на удочці. Всі поплавочки і оснасточки в'яжуться індивідуально під клієнта і знаходиться отак набір у коробочці з тонфо. Дуже зручно перевозить. Ну, я б рекомендувала, звичайно, коробку, тому що це ви купили і на рік, на два вам вистачить. Тут поводки і всі крючочки, це у мене гамакацу стоять, правильна огрузка поплавка, розстановка кембриків. Тобто це,
Грузило тут Мавр, це спортивні дорогі.
да, а оливки це трабуко, тобто теж дорого-багато по валютному, типу, поняли? <coughs> Закашлялась, бо знаю, скільки це стоїть.
Якісно, по-спортивному.
<coughs> А також можна замовляти, якщо, наприклад, вам не треба так багато, можна замовляти одну, дві, три оснастки, ну, тобто хто скільки хоче. На кожному мотовилі я пишу довжину вудлища, на яка зв'язана, це діаметр основної жилки. Поводок автоматично він є коротшим, тобто тоншим, ніж основна, і обов'язково ставлю свій підпис. Так що у вас буде підтвердження, що це оснастка від матері карасей, тому що дивіться, у мене є і футболка така крута. Це, до речі, подарунок. Мені на дитячому фестивалі, який я організовую в Кіровограді, подарила дитинка, хлопчик, от таку от футболку. Дуже міленька. Так що, кому треба, пишіть мені в Instagram.
Заказуйте все своє, все домашнє.
100%. Хендмейд від Кубанської. Ну, я реально влажую в них душу. Я сидю, і для мене це як медитація. Ніколи, до речі, як і пекла, не сідала до тіста з поганим настроєм, так і за оснастки. Тільки коли в мене хороший настрій, я сідаю в'язати оснастки. Як і сьогодні в'язала Каті в 6 утра. Та ти що? Та ти що?
Та ні, ну, Олександр, не зав'язуй з такими трофеями вже.
Окунь.
Це хто там у тебе?
Окунь. Я навіть не знаю, як його показати вам. О! Біжи. Рости далі. Ну, дикарь он дикарь. Що ти хотіла? Сиди і радуйся.
Ти диви.
А що то?
Карась!
Карась! Тут є карась!
Карась! Ти диви, який класний!
Капець!
Ой, тихо, блін, в чай упав.
Чай! Гляньте! Обалдеть, на свою здобич.
Прикиньте! Блін, ну ми будемо відпускати или будемо жарити? Давай пожаримо, пожалуйста. Ну це саме смачний, Оль, ну він буде такий без косточок.
Ладно, давай це випустимо, а якщо ще буде, тоді розрішу. Ну, першого карася гріх їсти, ну согласись.
Ладно, хорошо.
Ну класний, да?
Ти прикинь, диви, який він кльовий.
Дзьобало, дзьобало і додзьобало. А, ну що, карасі на дикарі бомбять наші удочки. <laughs>
Розрив, не можу справитися.
100%.
Хотів, звісно, він в наш чай запригнуть. Тільки що одразу от закинула.
Ніна, ти готувала борщ з карасями, а це був би чай з карасями.
Але що, чая з карася у мене ще не було. Друзі, я тільки закинула і одразу ж ще одна покльовочка. Це свідчить про те, що у мене рибка точно на точці, і треба її трошки догодувати.
То тобі пелікан приніс рибину.
Пелікан, який не пелікан, який якийсь. Диви, я опять притопила.
Опять притопила.
А ти бачила, він не підняв, а, знаєш, от, о, зараз піднімає, диви щось.
Давай, докармлюй.
Ну, як карась, да, класично клює.
Да.
Він піднімає поплавок і йде. А цей просто. Ми вже.
Ні, ну він красиво, він так під ту гілку затягнув, я подумала, що, блін, коропець.
Що вже коропчук, да?
Да. Гляньте, яка риболовна естетика. Малиновий чай і опариші. Кстати, опарики беру, як завжди, в Наташі на Бухарі. Оставлю контакти її в описі під відео, тому що животина в неї реально дуже свіжа.
У мене покльовка, Оль. Да, ща буде, диви, поплавок, диви.
Давай.
Диви, що чудо.
Бачу, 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 бачу.
Ну, щось, блін, да.
Шатає його вже туди-сюди.
<clears throat> Якась опять собака дрібна. Не можу засікнути вже третю чи яку рибу, тому що дуже мале щось, да.
Плотвиночка просто маленька.
Що делать, подсікати чи ні?
Ну, поки остановилась, тоді не треба. Це, щоб ви понімали, у цьому опаріку уже з 3 вересня, сьогодні яке? А, 20 днів.
Ого!
Да, 20 днів оце він в холодильнику пролежав.
Затримується більше, ніж деякі мужики в житті.
<laughs>
Ну, у мене все нормально, я це по подружкам, я за подружек розказую, чесне слово.
У мене трошки довше задержувалось.
Да.
І отак.
Я чисто за подружек розказую.
Ну, хорошо, да. І оце, коротше, отак в холодильничку маночкою присипала і порядочок. Па! Плотва!
У тебе кожен раз нова риба.
Нова риба.
Йоршик був, окунь, плотва, вже карась.
Ну, карась у тебе, підожди, тепер я на очереді. Я теж хочу карася.
Ти сказала, що прикормка халва, вона на всю рибу.
Да. Так вона реально із-за того, що це як раніше, знаєш, ми от брали макуху із соняшника, там же ж насіння, і ходили, ловили. Те саме і халва, там, типа, є перемелене насіння, і воно підходить для всієї риби.
Ні, це не карась, це просто вже така трофейна.
А що це? Ого, яка плотва!
Ти бачиш, у мене вся риба, блін, хоче в чай.
Доставай, давай її. Смотаться. Слушай, ну це хороша плотвичка, як кажуть, на тараньку. Ну.
Тобто карася тобі на зажарку шкода, а плотву на тараньку ні, да?
Ні, я сказала, як люди це кажуть.
А, <laughs> люди, я люблю, люди кажуть.
<laughs> Люди кажуть, а люди не брешуть.
Оля, що то у тебе удочка сильно гнеться?
Давай, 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 давай.
Оля! А, диви!
Карась! І там вийшов виход, бачила?
Диви.
Щас, щас, підожди, бо на четверочку трошки так.
Ух, диви який.
А!
Ти диви який.
Давай, давай. Ого.
Один-один по карасям.
У тебе більше чуть-чуть.
Ну,
Оце на зажарку, Оль, ну, пожалуйста.
блядь. В тебе воно теж клює, кстати. Ти бачиш?
Диви, диви, підняла, да.
Веде, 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 веде.
Ох!
<laughs> А я випустила, <laughs> щоб тобі не було на зажарку.
Ну, у мене. <laughs> Ну ти, блін, ну ти ж лобиха, да.
Жлобиха, да?
Ладно, я тебе сама поймаю. Ну, блін, ну дивіться, я на самом деле.
Я просто принципово свою рибу не даю на їду, розумієш?
Диви, яка вона пітніста. Ти бачила?
Веснушки. <laughs>
Я реально такої не бачила. Диви, вона тут по бокам чорні плямки.
Угу.
Ні, на самом деле, типа, ситуація в тому, що дуже просто люблять підписчики. Я беру рибу стільки, скільки я з'їм. От я зараз поймаю два маленьких карася і їх посмажу. А всю іншу рибу я буду випускати. Понимаешь?
Да. А я просто не буду. Блін, воно опять скидається выход.
Вот риба просто прийшла на точку.
Біля гілки опять воно скинулось. Все, я закидаю далі опариша свого. Оце, понімаєте? Ну, не зря я вділа цю футболку. Все, карася злапала, моя душа, як то кажуть, спокійна. Можна зараз опять пити чайочок, чилиться, ловити рибулечку і потім собиратися додому. Тому що, не знаю, от такий виїзд реально прикольний. І те клює, і те клює.
Да, дуже цікава рибалка. До речі, реально не знаєш, що там у тебе клює, тому що риба дуже різна.
Причому, що так багато всього. Считай, плотва, окунь, йорш, карась, правильно? І в тебе ж теж плотвинки були.
Да. Да, і плотва була.
Так що все, ребята, от бачите, на дикарі посиділи, такі калюженці невеличкі.
Причому кльов такий, що можна, ну, постійно тільки закидаєш, воно клює одразу просто.
Да. Просто розмір рибки. Карась просто він між цією малявкою, знаєте, так, десь іноді проскакує.
Ну, в такій водоймі, я думаю, що не може риба виростати велика, тому що рівень води змінюється, ну, куди їй діватись?
Це, да. Ну і така, і течія є така невелика, кстати.
Мов до мене опять клює.
Опять клює?
Капець. От я думаю, тільки що закинула.
Тільки закинули. Отак от. Не забувайте, друзі, коли ви ловите рибу, про докорм, тому що це дуже важливо. Бо ви можете так сидіти і втикати, балдеть, що у вас клює, а потім бах і перестане, і ви будете думати, а що таке?
А потім бах і перестане.
А тому що рибка вже скушала і їй вже не інтересно. Так що
Тим паче, коли кльов активний, значить, риби там багато і.
100%. І кормити треба нормально і часто. Боже, яка краса, яка краса, як вона закидає.
<laughs> Нас.
Ти що, ти що? <laughs> Єсть.
На білу, дивіться, опаришину. Ще один такий от карасик. Блін, ну на четверку ловить, я вам скажу, це вообще кайфово.
Кайфово, скажи, тянеш, думаю, я вже кожен раз думаю, там короп, там короп.
Да. Думаю, щас ну така буде рибьоха, а тут такий от шпінгалет. Щось його, кстати, ще й підбило. Може, тут ще щось є? Типа, цю, як її звати?
Ну, окунь тут є мелкий, може, є і крупний.
Ну,
Ну, більш такий, знаєш, який може.
хто зна. Да. Ні, ну прикольно.
Потому що щука, хоча, може, і щука є. Ну, тут поймати її буде нереально, я тобі хочу сказати. Тут нема куди бросати, тут проводку ніде не зробиш.
Не... Ну, все, спеціаліст сказав, можна, типа, на щуку сюди і не це.
На якісь поверхневі.
Ой, зараз показую свою оснастку, як вона виглядить, і запомніть, бо так должні виглядати правильні оснастки. Зараз іде у нас поплавок, на якому три кембрика. Запомніть, бо я коли була на детському фестивалі, чесно, глаз дергався, тому що я там таке бачила. Ну, я як попала, іноді, мені кажеться, на апарат, як ото діди ловлять. Коротше. Ну, це жесть, люди, не ловіть так. Один кембрик, отак тіліпається поплавок. Ну, коротше, три кембрика, два коротких, третій довгий, щоб не запутувалась ліска кругом поплавка. Потім у нас ідуть дробини. І ці дробини від підпасочної, де ми заводимо поводок, має бути відстань, дивіться, бачите, довша, ніж мій поводок. Це зроблено для того, щоб коли ви закидали чи витягували, якщо воно десь там оддьоргнеться, не зацепилось за дробини. А так, бачите, воно отут. Отак покрутиться, покрутиться і потім розпутається. Підпасочна дробина обов'язково має бути. У мене у класичному варіанті вона стоїть лише одна. Якщо, наприклад, мені треба ловити так, щоб насадка швидше опускалася на дно, я сюди поставлю рядом іще одну дробину. Або якщо, наприклад, це рання весна або пізня осінь, коли риба, ну капець, яка прохана, то я оцю підпасочну дробину взагалі приберу, щоб риба не відчувала жодної ваги. Ну і потім іде повідець. Довжина повідка у мене класична – це 20 см, якщо офігенний кльов, швидка ловля і так далі, 15 см. Це йде карась, короп, типу такого, плотва. Якщо ви ловите, наприклад, уклеєчку і ще меншу рибку, поводок взагалі ставимо 10 см, дуже короткий. Так що, от так от. Є питання – пишіть. Не вмієте в'язати – пишіть, я зроблю все за вас. Підожди, а що?
Оля.
<laughs> Це плотвичка.
Блін, вона такі давала, наче от там.
Я подумала, що це карась уже, типу, поняла?
Скажи.
Вона така цей. Дивіться, яка прикольна. Ладно, покажи, чим ти займаєшся. Я не хотіла це показувати на свій канал, але от ця жінка вже все.
Ну, два карася, ну дайте, люди, з'їсти мені два карася.
Слюні течуть,
Все, два.
зловила і все, я їх з'їм.
Та я скільки випустила риби за свою жизнь?
Ой.
Хорошо, ти мені зранку подарила оснастки, а тебе ж, наверное, потом би не дарила, да?
Да, якщо б я побачила, я б, мабуть, тобі реально не подарила. Убійця, хапуга. А що ви, кстати, думаєте по цьому поводу? От мені інтересно. Може, з вашої сторони я дебілка, що я не беру рибу, а вона молодець. Или же вона така не нажерлась.
Беру рибу, боже, два карася за 13 рибалок.
Да. Ну що, народ, як то кажуть, часики тікають. Це не про возраст зараз мій Катін, а про те, що пора собиратися їхати дитину забирати зі школи. Ну, вона вже приговорила карасей, тобто у неї вже вообще все прекрасно, типу, понимаєте? Вона там на своєму каналі розказувала, як вкусно, як вообще все це.
Дуже смачно було.
А вообще, ті, хто кажуть, що у нас дуже похожі відео, цей раз ви побачите, що вони будуть дуже різні. Тому що у Каті буде вообще начало цієї рибалки, я вам советую перейти потім подивитися. Я це не знімала, а вона просто знімала той весь треш. <laughs> Так що вам понравиться. Ну і всім дякую за перегляди.
Ну і рецепт карася теж ви волі не побачите.
Да, рецепт точно ви мене не побачите, а в неї побачите, к сожалению. Так що так от. Дякую всім, що ви були зі мною, що ви підписуєтесь, а не зайцями дивитесь мої відео. Ну і не забувайте про те, що в попередніх відео проходить розіграш крісла. Тож, цілую, люблю, бувайте!